Приємно бачити, коли лошадко після стресу вже прийшло в себе. Якщо його там видно, звісно. Ех. Ось такий красунчик вже. Ось так. Ось так. Ей, красавчик ти. Перший тиждень він був взагалі в стресовому стані, а тепер прям показує, що в нього дуже гарний настрій. Це дуже круто. Ось так, ось так. Ого! Ледь не пропустила. Біжить назад. Оп. Сам ніхто його не гонить. О-о-о.